Вітаю, малята! Тема сьогоднішнього заняття «Усі професії хороші, обирай на смак». Збирайтесь, діти, у гурті. Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам. Я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Ви здогадались, що це за руки? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. Що ще може бути золотим, дітки? Подивіться на зображення. Так, обручка, ланцюжок, браслет. Так, це в прямому значенні, а в переносному можна сказати так, золота дитина, золота мати, золота голова, золоте серце. Це в переносному значенні. Ось ми і кажемо золоті руки. До нас сьогодні завітав Сергійко та Тетяна. Вони дуже полюбляють грати. І зараз вони пропонують пограти з нами у професії. Хто за дверима? Чиї це руки? Подивіться, дітки. Хто за дверима? Здогадались? Так, це кухар. Що він робить? Готує смачну та корисну їжу. Молодці. Далі. Чиї це руки? Так. Хто за дверима? Мабуть, це лікар? Так, дітки, це лікар. А що він робить? Так, він дбає про здоров'я людей. Молодці. А це чиї руки? Хто за дверима? Так, це швачка. А що вона робить? Вона шиє одежу. Молодці. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, мабуть, це перукар. Звісно, це перукар. А що він робить? Підстрігає, створює зачіски, а ще чоловікам голить бороди. А це чиї руки? Хто за дверима? Так, це будівельник. А що він робить? Так, будує будинки, найрізноманітніші конструкції, мости, дороги. А хто це за дверима? Чиї це руки? Так, це вчитель. А що він робить? Так, він навчає читати та писати. А хто це за дверима? Чиї це руки?
Так, це, дітки, ветеринар. А що він робить? Звичайно, він лікує тварин. Чиї це руки? Хто за дверима? Кондитер, молодці. А що він робить? Він пече тістечко. Молодці. Чиї це руки? Хто за дверима? Поміркуйте. Так, це продавець. Ми майже кожного дня з нею зустрічаємось. А що вона робить? Продає нам товар. Різноманітний. Пропоную дидактичну гру, що потрібно для роботи. Необхідно відповісти на запитання повним реченням. Що потрібно кухарю для роботи? Кухарю потрібна кастрюля, ніж, сковорідка, дошки. Молодці. Що потрібно швачці для роботи? Так, нитки, голка, гудзики, ножиці, сантиметрова стрічка, швейна машина. Молодці. Що потрібно пожежнику для роботи? Вогнегасник, пожежний рукав, каска пожежна, рукавички вогнестійки. Непрості. Добре впорались. Що потрібно перукарю для роботи? Дзеркало, ножиці, фен, розчіска. Молодці. Що потрібно будівельнику для роботи? Цегла, цемент, мастірок, молотки. Молодці, дітки. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець. А зараз, дітки, складіть розповіді про майбутню професію. Складіть невеличку розповідь про те, ким ви бажаєте стати в майбутньому. А на сьогодні в мене все. Ви були молодці. До нової зустрічі!